Продовження політично насиченої пригоди з мечами, чаклунством, жагою помсти та пізнанням невідомого у людських стосунках. В Івано-Франківську презентували другу частину книги всесвітньо відомого письменника Кевіна Джей Андерсона. Нова історія в українському перекладі отримала назву «Війна помсти. Розбудити дракона». Головний редактор видавництва Владислав Сукенник каже, події, що відбуваються у сюжеті, подекуди навіть наближені до реалій сьогодення.
Це книга про життя, про людей і фактично те, як люди опиняються в такій ситуації, коли вони опиняються перед вибором, коли є, перебуваючи постійні ворожнечі один з одним між двома континентами, але з'являється третя сила, яка може знищити всіх. Також, звісно, є там і любов, ненависть, відданість і багато чого, з чим зараз ми якраз зіштовхуємося в час війни.
Для зручності сприйняття в книгу додали мапи та одинадцять ілюстрацій, які доповнюють образи героїв і допомагають стежити за розвитком подій.
Динаміка додається, тому що з кожною, з кожною главою ти розумієш, про що йдеться. І це вже якраз іде продовження, тут вже більше динаміки, тому що вперше це була описова частина і, ну, і от такого роду.
Окрім представлення самої книги для любителів пригодницької літератури «Розбудити дракона», перша частина вийшла в аудіоформаті. Над озвученням тексту працював актор голосу з Харкова Ілля Грибанов. Чоловік зізнається, озвучити понад тридцять персонажів був ще той виклик, проте він впорався.
Оскільки ішаранці жахливі тварини, я боюся, що не можу зробити це приємним для вас, пробачте. У гніві і невірі вона закричала: Ішара, це я!
Для самого Іллі Грибанова ця робота стала дебютною.
Доводилось трохи попрацювати, зрозуміти, який характер героя, прописати його певний психологічний портрет, надати йому голосом те, що він показує в цій книжці. Да? Тобто, якщо це там антигерой якийсь там неприємний, то ми трошки там робимо такий трохи голос, який не сильно сподобає. Ну, слизький такий, я б сказав. А якщо це там якийсь володар континенту, то в нього буде трошки нижчий, який він робить таким глибоким, задумчивим. Ось. І насправді це була головна робота – прописати цих персонажів і зрозуміти, яким чином їм надати цього емоційного голосу.
Загалом над книгою працювали близько десяти людей з різних куточків України. Переклад здійснювали в Хмельницькому, текст редагували в Ужгороді, ілюстрували та верстали в Тернополі. А вже готова книга вийшла друком у Харкові. Сам автор та його колеги високо оцінили роботу, над якою працювала команда, та зазначили, що навіть американські видавці не змогли б настільки досконало оформити книгу.
I'm Here in Hollywood to celebrate the book release in Kiev at the book fair.
Я тут, у Голлівуді, щоб відсвяткувати вихід книжки в Україні на книжковій події.
I wish I could be there seeing you, but I promise I'll come there someday.
Я б хотів бути там і побачити вас, але я обіцяю, що одного дня приїду.
Spire the Dragon and Ventor are big, epic fantasies with dragons and war and battlefields.
Хребет дракона, війна помсти – це велике епічне фентезі з драконами, війною і полями битв. І це чудово читати. Я сподіваюся, що ви будете нею насолоджуватися.
And it's a great read. I hope you enjoy it.
Наразі Кевін Джей Андерсон працює над черговою роботою, ілюстрації до котрої буде створювати тернополянин Олег Кіналь. Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.